Не знаю, як ви, а я дуже люблю поєднувати ягоди із шоколадом. І сьогодні в мене вийшов неймовірний шоколадний пиріг із лохиною. А якщо ще додати кульку морозива, то виходить просто unbelievable. Усі продукти для приготування, як завжди, будуть в описі, у грамах і в ложках. Ягоди можна брати свіжі, можна використовувати заморожені, горіхи можна заміняти на інші. Ну, власне, ягоди теж можна заміняти на інші. Для початку поставимо шоколад на парову баню і дочекаємося, доки він розтане. Ви можете зробити це в мікрохвильовці, п'ятнадцять секунд перемішали, п'ятнадцять секунд перемішали. І коли він повністю розтане і перетвориться на однорідну масу, відставляйте шоколад, щоб він трошки охолонув. Яйця нам потрібно розділити, білки окремо, жовтки окремо. Оскільки ми будемо їх збивати, то старайтеся так, щоб жодна частинка жовтка не потрапила у білок, інакше він не зіб'ється. До жовтків ми додаємо цукор і ванільний цукор, а до білків дрібку солі. Білки я поставила збивати у комбайн, а жовтки буду збивати блендером. Ви можете зробити це по черзі, усе блендером, або комбайном, або руками. Тут уже дивіться, як вам зручніше і що у вас є. Коли жовтки перетворяться на білу таку масу пишну, додаємо олію і шоколад. Добре усе перемішуємо, можна знов-таки робити це блендером, лопаткою, ложкою, чим вам зручно. Мені здається, цього разу я задіяла просто максимум інструментів, ложок, лопаток і всього іншого. Отже, мішаємо до однорідної маси і додаємо борошно. Я роблю це у два заходи, щоб в процесі менше утворювалося грудочок. Знову добре все розмішуємо. Як перевірити, що білки нормально збилися, це перевернути їх отак догори ногами. Якщо не падають, значить добре збиті. Отже, перекладаємо обережно їх у нашу шоколадну масу і знов-таки мішаємо до однорідності. Приблизно в цей момент можна вже включити духовку, щоб вона розігрівалася до ста вісімдесяти градусів. Форму я злегка змастила олією, її діаметр по дну приблизно двадцять три-двадцять чотири сантиметри і поверху десь двадцять сім двадцять вісім. Акуратно розподіляємо наше тісто і зверху викладаємо ягоди. Як я вже говорила, ви можете додати інші ягоди – малину, ожину, смородину, навіть грушу, або зробити просто горіховий брауні. Як я вже зазначала на початку, горіхи теж можуть бути різні. Отже, тепер ставимо наш тарт випікати приблизно хвилин на тридцять-сорок. Чим довше він залишатиметься в духовці, тим сухішим буде. Тому не зволікайте. От і все. Гарного вам літа, чудових ягідних пирогів і мирного неба. Традиційно обіймаю всіх, хто ставить вподобайки, пише коментарі і підписується на мій канал. Усім дякую.